Мілан входить в топ п'ять найнебезпечніших міст в Італії і займає в ньому перше місце. Наркотики, проституція, крадіжки і навіть вбивства. А також в Мілані дуже сумнівна економіка. І сьогодні я розповім, чому це місце саме небажане місто для проживання і заробітку в Італії. Привіт, мене звати Вадим і я живу в Італії понад десять років. Живу тут і працюю. Я приїздив в Мілан і бачив тут все. І перед тим, як покривати це місце брудом, я би б хотів розповісти, що тут є своєрідна романтика. Багатоповерхівки можна побачити по всьому місту. Найвищу поверхівку, яку я бачу, яка складається з сімнадцяти поверхів, дуже схожі на будинки в Україні. Ціни на оренди квартири тут дуже завищені. Кілька років тому в місяць за маленьку квартирку можна було просто віддати тисячу євро в місяць. А зараз це не менше тисячу двісті, тисячу триста. Дуже багато можна пропозицій е, знайти на сайті immobiliare punto it. Що можна сказати стосовно роботи? Тут дуже високі ціни на зарплати. Е, тому якщо подивитися в інших областях е, на роботу кухаря тисяча, тисяча двісті, тисяча триста максимум, то тут може доходити до двох тисяч євро в місяць, працюючи кухарем в Італії в Мілані. Ціни на продукти в Мілані є теж трішечки завищені, але не настільки. Єдине, що я почув про страхування авто, що тут дуже рідко і багато хто просто не платить е, великі суми на страховки. Тому що суми тут дуже великі і стараються зовсім не робити Д Т П і не попадатись на очі місцевій поліції. Я вам поясню, чому страховка коштує тут дуже багато. Тому що Мілан – це є великий мегаполіс, людей і автомобілів тут дуже багато. І вирогідність Д Т П тут дуже висока. І страхові компанії підвищують суму на ці страховки. Ось такі справи. Йдемо далі. Стосовно транспорта. По місту дуже багато є таксі, автобусів, метро і трамваїв. Я катався на таксі, на метро і на трамваї. Ціни на таксі приблизно за двадцять п'ять-тридцять кілометрів п'ятдесят євро. А ось білети на трамвай в метро можна придбати в будь-якій табакерії. Табакерія, нагадаю, це магазинчик, де продають газети, е, табачні вироби, від слова табак. Один білет коштує один євро сорок центів. Після пробиття е, кожного білета білет діє дев'яносто хвилин. В трамваях, чесно вам скажу, не дуже комфортно, тому що людей дуже багато, всі спішать то на роботу, ще по іншим справах, дуже багато крадіїв, за, і ти ходиш отак от в кар-, в кармани руки пхаєш, щоб тобі просто не вкрали е, нічого з карманів. Телефони, гаманці тримайте в руках, е, буде дуже надійно. І то, і то старайтеся, щоб не видрали з рук і не втекли з ним.
Тому що якщо підете в поліцію, це марна справа, е, таких крадіжок здійснюється більше тисячі в кожного дня в Мілані, е, тому вони просто не розслідують такі маленькі справи. Стосовно метро, я хотів би сказати, що це дуже зручний транспорт. І він, ти швидко прибуваєш з одної точки в другу точку. Це дуже зручний, швидкий. Ну, щоб потрапити з одної точки в другу, ти повинен пройти спочатку лабіринт Кентавра, тому що там все заплутано. Спочатку потрібно пробити цей білетик, знайти зупинку по картах, куди тобі потрібно знайти, дойти до потяга, аж всередині потрібно дуже уважно дивитися на зупинки, тому що дуже довго звикав до назв і всієї цієї теми метро, тому я завжди користувався навігацією в телефоні. Точно потрапити на місце, куди тобі потрібно. Так, стосовно фактів і архітектури. Мілан дуже гарний тільки в центрі, де є площа, собор, він так називається собор Дуомо. Все остальне, крім бутиків, алеї бутиків, центр моди, все знаходиться в графіці. І ну, місто дуже засмічене. Дуже багато безхатьків, які можуть просто битися на зупинках, не знаю, за, за палку колбаси. Вони просто лежать п'яні. Можна, проїжджаючи парка, просто побачити наркоманів, які просто закисають на вулицях. І полі-, поліція, яка проїжджає повз них, вони просто нічого не роблять, тому що вони не звертають на них увагу.
Ну, в этой ситуации мы просто наша, к- это самое, мы уже, здесь наши полномочия, все.
Якщо розповісти більше про собор Дуомо, це дуже гарне місце. Хто любить архітектуру, вам варто туди сходити. Якщо ви хочете зна-, зайти туди безплатно, то у вас це не вийде, тому що вхід коштує дуже такі приємні гроші. В звичайні дні буде коштувати чотирнадцять євро, окрім середи, що буде вхід приблизно сім євро. А якщо ви хочете ще піднятися наверх, то потрібно ще й доплатити. Дивіться, я ціни залишу ось тут, ставте на паузу і приблизно весь цей прайс-лист ви можете побачити ось тут. І так, купивши ж цей білетик, вхід в Дуомо, зайшовши всередину, я би б не сказав, що це просто вау. Напевно, ззовні виглядає гарніше, ніж всередині. Перше, що ви побачите, це великі колони, десь приблизно в об'єм п'ять, десять, п'ять метрів, це точно. Ось проїхав мотоцикліст, напевно, мені тут задув все в динаміку, ну нічого страшного. Крім цих, е, великих колон, ви побачите дуже великі потолки, фрески, ікони, мозаїки, різні стенди, різні такі полички з свічками. Е, за все це потрібно, також є місця, де потрібно окремо платити, купивши це при цьому білет. Тут я виставлю усі фото і відео, щоб ви побачили усю цю красу і зекономили, напевно, більше грошей, якщо ви туди тільки поїдете.
Ще про які моменти я б хотів ще б розповісти в Мілані, це є пункти прийняття пластикових бутилок. Ну, прям як в Німеччині, так скажемо. Кілька дорогих суперкарів мені також попалося. І ось така от маленька така машинка, яка була дуже прикрашена до Нового року. І ще би хотів сказати, що дуже багато велосипедів, які знаходяться прямо посередині міста, прям або валяються, або стоять, які можна взяти на прокат, е, скориставшись е, додатком з телефона. Ну, це позитивно, що люди е, економлять, не витрачають дуже багато грошей на таксі, там, наприклад, чи власний бензин, щоб скористатися своєю автівкою, а використовують такий здоровий спосіб життя, користуючись цим велосипедом. Ну і, напевно, з позитивного це все. Далі буде просто ужас, тому що з самого прибуття в Мілан через потяг на стаціони ви вже знаходитесь в небезпеці. Дуже багато наркоманів, крадіїв, карманників. Був також випадок, що визвали поліцію, щоб заарештувати одного, який продавав ці небезпечні е, речовини, які загрожують вашому здоров'ю. Ні в якому разі не користуйтесь такими <laughs> речами. Е, який хотів продати просто речовини, його хотіли спіймати, але він, на, на жаль, викинув весь цей весь свій товар і скрився. І він втік, більше його не знайшли, а ось товар конфіскували. Також ще буває проституція. Проституція в Мілані – це просто як добрий день. Їх зустріти можна не тільки в ніч, а чи ввечір, а й в білий день. І дуже багато реклами в Телеграмі, ну прям дуже багато, і по вулицях, і так далі. Можна замітити це. Продавці особисто пишуть вам повідомлення в Телеграм. Ціни, якщо вам цікаво, буде ось ось тут. Да, я в своєму відеоблозі розповідаю усю правду, так, тому підписуйтесь, щоб не пропустити нові факти, нові випадки, які відбуваються в Італії за цей весь час. Ставте лайк, щоб зовсім не пропустити нові відео.
Смекаешь?
В Мілані не тільки проблема в транспорті, а й те, щоб добратися з одної точки міста в друге, вам потрібно приблизно кілька годин під час піку, щоб це здійснити.
Это просто охуенно.
Далі, що місто асоціюється з промисловістю та діловою активністю. Тобто, якщо ви хочете просто побачити якісь гарні архітектурні е, вистави, там, наприклад, чи інші якісь статуї, фонтани і так далі, це не про це місто, тут його зовсім немає. Е, посередині стоїть тільки одне Дуомо, алея е, моди і все. Більше тут нічого і немає. Та й якщо ви шукаєте традиційну італійську атмосферу, ну тут її і немає. Наприклад, в Венеції чи в Флоренції, де я вже був і зробив багато відео. Ось тут посилання я залишу, клікайте. Мілан – це мегаполіс, дуже багато людей, дуже напряжно і наводить завжди на суєту на перший погляд. Ну да, і це й правда. Тут немає моря, а клімат, особливо літом, дуже жаркий і душний. Тому усі рази, що я сюди приїжджав, мене перше, що спадало на думку, я думаю, нащо я сюди приїхав? І більше сюди не приїду. А якщо ви хочете сюди приїхати, то, звісно, ласкаво просимо. Но я вас попередив. Кримінал тут на найвищому уровні, тому бережіть себе. А ключове слово в цьому відео буде найкраще місто в Італії. А щоб знати, яке це місто, підпишіться, поставте лайк, напишіть ось цей коментарій, а ми вже зустрінемося в наступних відео.